Радіо всім тим, хто зараз поглядає на наш фейсбук-канал, стрім програми «Відверто на УХ». Отож, любі друзі, вітаю вас. Мене звати Тетяна Зінько, і в цій студії, як я попередньо оголошувала, я вже не сама. Сьогодні до нас завітали гості, а саме чудові молоді люди. Це Шпак Максим, президент молодіжної наснаги, організатор конкурсу «Учні року 2025», і ще учень Тернопільської загальноосвітньої школи 24 Яна Лакомська, переможниця конкурсу «Учень року», учениця 11 класу загальноосвітньої школи №5, так, і Маруняк Світлана, учасниця теж цього конкурсу, учениця 9 Б класу 27-ї школи. Вітаємо вас в ефірі, доброго дня.
Всім привіт!
Вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Ну що ж, ми знаємо, що саме конкурс «Учень року» вже організовано щорічно, так, у нашому місті. Зрештою, буквально нещодавно, саме 24 квітня, відбувся другий етап міського конкурсу, а метою даного заходу є підтримка таких ось обдарованих дітей, їхнього лідерського, організаторського і такого інтелектуально-творчого потенціалу, про який якраз ми сьогодні зможемо поговорити, і взагалі розвиток дитячого і місцевого самоврядування. І таке ось питання учнівського самоврядування ми сьогодні будемо з вами піднімати в нашому ефірі, так би мовити, його розглядати. І спочатку, я думаю, Максиме, варто до тебе звернутися, тому що ти є організатор даного конкурсу. Розкажи більш детальніше нашим радіослухачам про нього. Як, зрештою, ти, колишній навіть учасник, так, цього конкурсу, а цього року ти був у журі, я так розумію.
Угу. Так, насправді,
Будь ласка, деталі. Хочемо деталей.
<laughs> цей наш такий ювілейний конкурс «Учні року» 25-го, він був дуже специфічний, мав певні свої особливості. В нас «Учень року» триває в два етапи. Перший етап, він є заочний, тобто учні подають свої заявки, свої портфоліо на пошту до журі.
Угу.
І після того відбирають 12 учасників, які будуть вже на другому етапі, де вже так очно, все серйозно, представлення, і там, де обирають, власне, кращого учня міста Тернополя. Цього року до нас надійшло аж 47 заявок. Це була рекордна кількість взагалі за всі роки організації цього конкурсу, тому відбір був дуже потужний, скажімо, і дуже важкий, тому що дійсно багато достойних дітей.
Угу. Так, рекордно.
Насправді, для того, щоб цей конкурс організувати, ми об'єднали всі сили. В першу чергу, це наш міський учнівський парламент «Наснага», комітет навчання і академічної роботи, який щорічно це організовує. До цього конкурсу ми його долучили і було долучене і координувало управління освіти і науки, управління сім'ї, молодіжної політики і захисту дітей, був міський голова на нагородженні, тобто також 14-та школа була співорганізатором конкурсу, тобто дуже ми так сили всі консолідували для того, щоб зробити реально цього року дуже таку класну масштабну подію.
Угу.
І мені здається, що в нас досить непогано вийшло.
Вдалося. Ти сьогодні, тобто ти цього року був в якості журі. Чи складно було оцінювати людей, адже попередні роки ти ще й був учасником, так, даного конкурсу? От порівняти цих дві різних іпостасі твої ролі, в якій тобі найкомфортніше, так би мовити?
Так, вже два попередніх роки я був, власне, з 9 класу учасником цього конкурсу.
Угу.
І тут дуже цікаво мені було навіть зазначити оцей такий прогрес, які в мене були досягнення портфоліо в 9 класі, які були в 10-му, які зараз в 11-му, коли вже, власне, дійшов до статусу журі.
Угу.
Оцінювати, насправді, було дуже важко, я б сказав, тому що дійсно кожен учень, він має якусь певну свою особливість, родзинку, досягнення, і дуже важко якось отак об'єктивно оцінити, що хтось кращий, хтось інший.
Родзинку. Так. Угу.
Наприклад, у нас є критерії оцінювання, і от є критерії оцінювання індивідуальність.
Угу.
І от, здається, кожен має свою якусь індивідуальність, і важко тут комусь занизити оцінку, комусь завищити, чи навіть то саме там ораторське мистецтво. Також, ну, всі гарно говорять. Тому, так, досить важко, але кожен судді в нас були різноманітні. У нас два представники міського учнівського парламенту, голова молодіжної міської ради, представники міської ради, управління освіти, тобто ті, що організовували.
Угу.
То там теж кожен собі мав свої критерії оцінювання, бо я так трошки підглядав <laughs> по боках, так посередині сидів. То хтось, наприклад, там дуже високі оцінки ставить, там майже всім 9-10, хтось там взагалі строго 2, 3, 5, тобто по-різному дуже було.
Угу. Гаразд, тепер, дівчата, запитання до вас. Мабуть, спочатку так, до Яни, вже далі Світланка. Першим етапом, умовою першого етапу треба було все ж таки надіслати своє портфоліо, так би мовити, презентувати себе вже в цьому портфоліо. Як вам вдалося написати таке портфоліо, так себе подати, що все ж таки вас було, вашу кандидатуру обрано на представника і учасника конкурсу? Що так, можливо, на якась така певна родзинка, яка навіть зацікавила, на вашу думку, журі конкурсу, що обрали саме вас?
Ну, не можу сказати, що в мене якась є, ну, можливо, і є та родзинка, через яку мене і помітили, але Ну, я додавала те, чим я займаюся, чим я захоплююся, те, що мені справді подобається.
Угу. А що це саме?
А саме, ну, додавала я, наприклад, частину те, що я займаюся професійно плаванням.
Угу. Угу.
Багато, ну, можливо, родзинку, я так от ви вже сказали і собі згадала, я додавала багато фотографій, тобто, що це все не просто написаний текст, і воно так ніби є.
Ага.
Так, а підтвердження, що, ну, в фотографіях, там було повністю слайд, заліплений різними фотографіями, бо плаванням я займаюся якось ще з 3 класу, і, тобто, на різний вік різні були.
Підтвердження того, що написано. Угу. Вже так професійно, я так розумію, десь, так?
Так.
Здобували якісь певні звання, так чи ні?
Ну, так.
Угу.
От, також додавала було те, що я займалася вокалом. Ну, цього року я не займаюся через те, що я 11 клас, і я не можу просто все встигнути через НМТ підготовку. От, додавала я це, також додавала було те, що я, ну, ходила на гурток вишиття, також я довго цим займалася. Додавала я, що я граю на сопілці, додавала те, що я також активно волонтерю, і не тільки волонтерю для наших захисників, долучаюся до різноманітних наукових фестивалів в якості волонтерка, там, до прикладу, бігових також. Також була аніматором на веселі канікули. От.
Угу.
Тобто я додавала те, чим я справді займалася, чим, ну, те, що мені воно, як вже я повторюсь, подобалось. От. Тому так. Ну і багато різних, тобто, що я є в організації «Права молодь», те, що є в Насназі, показала, ну, що я роблю в Насназі, я очолюю комітет спорту та екології, також показала, що я робила минулого року в Насназі.
Угу.
Тобто багато різного покидала, показала, це все обґрунтувала в фотографіях і, можливо, саме тому моє портфоліо обрали на другий тур.
Угу. Так, будь ласка, Світланка.
Ну, моє портфоліо було у вигляді відео, і я вважаю, що це теж якась мала родзинку, тому що це був мій перший, якщо чесно, досвід монтування відео, і я дуже довго це робила, я малювала це все власноруч, щось я, звичайно, брала з Пінтересту, тому що я вже не встигала просто зробити це портфоліо.
Угу. Угу.
І в цьому портфоліо, мені здається, я якраз показала себе. Я говорила просто все так, як є, я розказувала про своє життя, про свої досягнення, чим я займалась від самого народження до от тепер.
Угу.
Тобто про свої вподобання, про своє життєве кредо, яка я є людина. Я старалась показати себе максимально правильно, щоб мене зрозуміли. Також я додавала фотографії, відео, щоб теж показати, що це все правда, я це не придумала. От, і ну, воно виглядало досить оригінально, мені здається, що через це його якраз таки і обрали.
І обрали. Наступний вже був етап, так, в цьому другому етапі, коли ви мали себе презентувати, так, вже, як кажуть, вживу в нас в народі. Ну, портфоліо надіслали, так, це ще так пів справи. Далі вже презентація, коли на тебе дивиться кілька десятків очей, так, це якесь певне переживання, хвилювання, <laughs> адреналін, підняття його. А як справилися із цим завданням? Як так себе, чи, можливо, вам хтось допомагав в цьому, хтось вас стимулював, мотивував або навіть допоміг у представленні, власне, себе на конкурсі?
Ну, можу сказати те, що, ну так, це справді було хвилююче, і мене прийшла підтримати моя коліжанка Катя, і, знаєте, коли...
Угу. І були ще вболівальники десь зі школи, так?
Ну, не було, тому що це був якраз шкільний час, знаєте, і не дуже хотілося відривати своїх, ну, однокласників і так далі від уроків і так далі.
Ага.
От. Але коли я вийшла на сцену, я така, так, все буде добре, я зібралась там, трошки був такий момент, що в мене щось вимкнулося презентація, потім я щось навчилась, так, певні технічні питання відбулись.
Угу. Апаратура, технічні питання. Угу.
От, але я зібралась, думаю, та все буде, розказую те, як є, ну, по-простому, ну, це ж моя презентація, це мої досягнення, це те, що я робила, я знаю, я можу про це чітко розказати, з кимось поділитися, ну, і от, тому якось так.
Так, Світланка.
Ну, я прямо перед самим конкурсом я не переживала. Я думала, ну, все одно все буде так, як має бути. Але от коли я вже зайшла в цю актову залу, мене настільки різко схопило хвилювання, я сиділа, мене трясло всю, я не знала просто, що мені робити. І коли найперший етап це було представлення себе, я дуже переживала. І сталося так, що відео ввімкнули трішки раніше, і взагалі актова зала виглядала не так, як я собі її уявляла. Я думала, що все буде трішки по-іншому.
Угу.
Виявилося, це не так, але після представлення я вже заспокоїлась. Я представила себе, все, я на тому моменті дуже переживала, але пройшла буквально хвилина і все.
Угу.
Я забула за все, я думаю, все.
Угу.
Я вже вийшла, я вже роблю. І представлення себе пройшло, в принципі, успішно. І далі я вже не переживала, вже так, як і мало бути, так і сталося.
Угу. Які номінації, Максиме, включені у даному конкурсі? І ще розкажи про ті інтелектуальні завдання, які виконують конкурсанти.
Так, в нас є три номінації традиційно, тобто ми також були розмови, що у нас вже цього року такий буде більш така масштабна подія, що може щось змінювати, але ми все-таки дотрималися концепції наших таких традиційно трьох номінацій. Це учень року, власне, ну, людина, яка, ну, найкращий учень в місті за результатами конкурсу, і ще дві номінації – це лідер року і інтелект року. І, відповідно, до кожної номінації відбувається окреме таке змагання. Учень року – це, власне, саме презентація, про яку щойно говорили дівчата, тобто, коли вони презентують свої досягнення, і до цих досягнень, відповідно, визначають кращого учня.
Угу. Якраз і в номінації «Учень року» в нас є переможниця, так, Яна? Угу. Так.
Так. Друге – це інтелект року.
Угу.
Минулого року якраз взяв цю номінацію. Моя улюблена номінація, <laughs> напевно, тому що це такі інтелектуальні змагання, але це не просто, ну, змагання, там не питають формули з математики чи якісь там дати з історії.
Угу.
Це дуже такі інтерактивні питання, тобто закручені, там
Часом подекуди складні, так, як для підлітків, так би мовити, як і учасників конкурсу.
складні, тобто так, там потрібно мати дуже такий широкий світогляд, дійсно.
До речі, не складно було, дівчата, саме з такими ось складними, дещо ускладненими завданнями інтелектуальними справитись?
Ну, моментами, ну, було кілька питань, на яких я не знала відповідь, і я нічого не вказала. Або якщо вказала, то щось таке, знаєте, приблизне, що я так думаю, можливо, так.
Угу. На логічне мислення, так би мовити.
Так. Там, наприклад, було одне із питань, як колись, ну, казали, що зустрінемося біля, і треба було вказати, де саме, але це розташовано біля катедри.
Ага. Угу.
І, чесно, та, біля молока, а я, ну, сижу і ніби, ну, щось в голові є, ну, ніби знаю, але не можу згадати назву.
Біля молока. Ага. Угу.
І я не пам'ятаю, щось іншу якусь назву вказала, отаке було.
Угу. Світланка, можливо, запам'ятала теж якесь завдання.
Я коли сиділа теж там на сцені, то в мене було щось в голові пусто. Просто пусто, в мене в голові не було ніяких думок. І коли я вже чула відповідь, я думаю, а, точно, це ж воно. Ну, але я написала деякі пару питань, теж, а там, де не знала відповіді, я теж писала, ну, приблизно. І коли там було біля молока, я знала це біля молока, я думаю, біля молока, біля молока, але я забула, і я написала біля бурячка.
Треба було смайлики вставити <laughs> з посмішкою. Біля бурячка.
<laughs> Та. Але, ну, не знаю, просто було в голові пусто, але ж все-таки написала.
Так, Максиме, продовжуй, будь ласка.
Так, і в нас навіть цього року унікальний такий був випадок, що у нас двоє людей з однаковими балами найвищими вийшли, і ми для них робили додаткову.
Дивоглядки, ні? <laughs> Як кажуть, коли спірне питання.
<laughs> Ні, у нас... Так, дивоглядки, то, напевно, би було трохи нечесно, того ми ще додаткові питання давали.
Угу.
Якраз Яна теж вийшла тоді в фінал інтелектуальних змагань, але там ще була така дівчинка з класичного ліцею, Мар'яна Дзюлай, вона також мала багато академічних досягнень, то вона якраз виграла цю номінацію «Інтелект року».
Ага, так. Угу.
Але дуже ніхто не знав насправді про питання, і журі в тому числі.
Угу.
Я пам'ятаю, там були і навіть дуже смішні запитання, особливо коли дівчата <laughs> вже знають, там було питання про мене, типу щось...
Угу. Які, будь ласка, озвучте, так?
Це птах-гурман, який, типу, там полюбляє дуже черешні, червоні, там жовті, і це прізвище чинного президента міського учнівського парламенту.
Ага, зрозуміло.
То це я собі ще жартувала.
Всі одразу почали просто перебрати в голові види птахів, які полюбляють черешні. До речі, ти полюбляєш черешні чи ні?
Та, це по канону.
<laughs> Ну, твоє прізвище вказує про те, що маєш любити, оскільки ти Шпак Максим, правда?
Та.
Ну, розпізнала тебе, вгадали, так, дівчата?
Там, вгадали.
Та.
Чи
Так.
Ну, та як не знати?
всі, бачиш?
<laughs>
Всі, я ще так передивився, підійшов до організаційного комітету, бо в нас теж там Наснага.
Угу.
Ну, покажіть мені то дев'яте запитання, хто там, що вибрав, то я ще ці відповіді маю. То там всі вгадали. Ну, бо там вже було прямо така підпаска, ну, що прізвище президента.
Згадку. Угу.
Тому таке.
Гаразд. Ну, ми взагалі говоримо, що організаторами є молодіжне управління, так? Учнівського самоврядування «Наснага». Що взагалі таке учнівське самоврядування? Що ви можете сказати? Ну, так, скажімо, як ви це розумієте, що таке самоврядування, оскільки ви і входите до міського, так, учнівського самоврядування «Наснаги», і, можливо, в школі, так, берете в цьому активну участь.
Так.
Так, кілька слів про це, будь ласка, <clears throat> щоб наші радіослухачі розпізнали, що ж це таке тепер в школі є, хто ще не знає, а хто навчався, але забув, підгадайте, будь ласка.
Так. Ну, це в нас в кожних школах створені учнівське самоврядування. Це такий учнівський актив, найактивніші діти, які волонтерять, які займаються, лідери, які займаються спортом, займаються в мистецтві, в культурі, тобто в різноманітних сферах.
Там. Лідери, так? Угу.
Це все об'єднується в лідерів учнівське самоврядування в кожній школі, де існує президент, свої там органи, комісії, як вони собі там це розподіляють.
Комісії, так. Угу.
І на рівні міста в нас існує от міський учнівський парламент, який об'єднує представників всіх учнівських самоврядувань, всіх навчальних закладів у нас в Тернополі. Цього року ми так реорганізували, скажімо, цей такий орган. Створили 6 нових комітетів, ми залучили повністю, ну, майже всі школи.
Угу.
І, відповідно, вже тут ми можемо якісь інтереси учнівства представляти в управлінні освіти, організовувати різні конкурси, долучатися до різних подій, тобто, щоб нас чули, бачили. Тому це дуже, дуже класна практика.
Щороку кількість охочих збільшується, я так розумію, так? І які хочуть і бути в учнівському парламенті «Наснага», і зрештою в школі. Яка в школі ситуація з учнівським самоврядуванням? Чи є ви активними його учасниками?
Ну так, я є активною учасницею учнівського самоврядування і в себе в школі. Ну і загалом, як вже доповню до Макса щодо наснаги, ну це справді класна ініціатива, класна ідея себе спробувати в громадському житті свого міста.
Угу.
І загалом в насназі будь-яку твою ідею підтримують, реалізують, не скажуть, що вона якась така нецікава, нудна і так далі, ну що ти таке придумав.
Угу.
А якраз ну, підтримують і знайдуться люди, які справді загоряться також з тобою тою ідеєю і її реалізують.
Угу. Як ви потрапили в «Наснагу»? Як про це дізналися? І, можливо, якісь були у вас такі люди, які запросили туди ваші однолітки?
Ну, мене особисто запросила вчитель-організатор нашої школи. Вона зразу підійшла: Світлана, тут є такий міський учнівський парламент «Наснага», ти йдеш.
Ну, аналогічно, як у нас сталося із Максимом, так?
Ну, та я не знала взагалі, що це, куди мені йти.
Куди мене взагалі вона посилає, я не знаю, але каже, йди, ти в нас дуже активна, тому що я теж в учнівському самоврядуванні нашої школи дуже активна, ще з середніх класів, зразу я прийшла в середню школу, і я зразу всіх заходи Світлана.
Угу. Угу.
Ну і так сталося, я прийшла, я спочатку подумала, ну, я взагалі, так багато людей, я нікого не знаю, мені дуже якось так було хвилююче їхати туди. Але вже з часом я подружилась там дуже з багатьма людьми, і я почала ходити теж на заходи, і насправді це дуже класно, і мені дуже-дуже подобається Наснага.
Супер. Я думаю, що все ж таки, якщо ви вже є такими лідерами у школі, то ви, напевно, будете і пробувати проявляти ці лідерські якості вже далі під час вступу, так, у вищі навчальні заклади. Можливо, вже десь навіть оприділилися подальшу свою долю, вже десь бачите в якомусь із закладів міста чи ні.
О, якщо чесно, ви дали таке питання, ну бо я якраз 11, так, випускниця, 11-класниця, і ви це, ну, дали питання, і мені, якщо чесно, дуже складно дати відповідь, бо ну, як я вже розповідала, що в мене є багато захоплень, і я є така різностороння особистість.
Випускниця, так. Угу.
Ну, справді, мені дуже тяжко визначитися зі своєю майбутньою професією, але, ну, поки щось ще розглядаємо.
Угу. Ну, ще є цей місяць часу, плюс НМТ, так, здача, вже далі можна буде щось та й продумати конкретніше.
Так.
Світланко, ким би ви планували стати?
Ну, якщо чесно, я ще за це не сильно задумалась, так як я в 9 класі, я ще навіть не знаю, куди я йду, чи до 11-го, чи після 9-го.
Угу. Ага.
Але мені теж, насправді, я за це думаю, кожного дня думаю, і мені дуже важко щось обрати, тому що кожен предмет мені по-особливому якось цікавий. І мені все дуже цікаво, і мені щось і конкретне, і щось гуманітарне, і все мені так підходить.
Угу. Угу.
Мені дуже важко щось.
Ведучою би не хотіли бути? От тільки що якраз побачили весь процес <laughs> проходження ефіру.
Ну, доволі цікава робота, і, знаєте, я не раз була також ведучою, ну, як і в школі, так і просто на якихось заходах.
Ось бачите. Угу.
От, ну, цікава професія. <laughs> Так.
Гарно. Тож давайте на завершення нашої програми. Що для вас дало можливість, навіть так, цей конкурс «Учень року», можливо, чим він вас мотивує або стимулює до чогось? І ось такі от навіть ще на завершення потім побажання нашим радіослухачам. І чим для вас є цей конкурс «Учень 2025»? Учень року. Можливо, він вас до чогось наштовхнув, або ще ви в собі розпізнали якісь нові свої якості, навички здобули.
Ну, наштовхнув на те, щоб працювати далі, далі старатися, далі розвиватися, як то сказати, йти далі по тій кар'єрній <laughs> драбині, чи, ну, не те, що кар'єрній, просто, от, ну, працювати, далі мріяти, розвиватися, як вже.
Угу. Угу. Драбині, так. І вдосконалюватись, так.
Так.
Угу.
Так, ну я зустрілась очно з так скажемо, найкращими учнями наших шкіл, і мені було дуже цікаво слухати кожного з них, і кожен з них був по-своєму особливим, і я знаходила в них щось дуже цікаве, і навіть так, і вони займались чимось таким цікавим, що я сама загорілась навіть бажанням займатися так само чимось, як і вони.
Світланка. Щось для себе почерпнули, так? Якісь певні навіть риси.
І я буду далі розвивати це прагнення в собі, щоб стремитися якось далі, вище, і я думаю, що це піде на користь точно.
Дуже гарно. Угу.
Ну і тут також погоджуся, тому що, знаєте, оце коли сиділи і слухали інших презентацій, я ще в той самий момент познайомилася зі своїми, скажімо так, конкурентами. От, і, ну, це також, це класні нові люди, нові знайомі, ну, та й загалом досвід класний.
Обмінялися контактами, я так розумію, так?
Так, так.
І з'явилися нові друзі. Це теж непогано для комунікування.
Так.
Гаразд. Ну і на завершення програми ваші побажання нашим радіослухачам.
Ну, в першу чергу бажаємо всім гарного настрою, сонячного дня. Сьогодні дуже гарна в Тернополі погода, наше красиве місто, я думаю, всім усміхається.
Погода, так.
І наснаги, напевно, символічно.
Так, так. <laughs> Ваші побажання, дівчатка.
Ну, так як зараз ще ранок, багато хто ще не встав або ще не пішов зі школи, так що всім бажаю гарного дня, хай сьогодні день всіх буде продуктивний і нехай нам ніхто не помішає, тому мирного дня всім.
Так. Так. Дуже важливо миру.
Так, також бажаю всім гарного дня. І, ну, таке передбачення, що ніколи не здавайтеся, дійте, розвивайтеся і знайте, що, ну, будь-яка ваша справа, вона десь та й потім вона вам десь знадобиться.
100% погоджуюся і ставлю, як то кажуть, крапку біля кожного сказаного вами слова. І сили наснаги, тому що такі чудові перспективні молоді люди, які є в нашому місті, потрібні взагалі нашій Україні. Тому теж вам миру, злагоди, вдосконалюйтеся, дійсно йдіть сходинка за сходинку, піднімайтеся на той ваш найвищий поверх, так, і кар'єри, і власного такого саморозвитку, і нехай вам все вдається.
Дякуємо.
Дякую.
Все, всім дякую.
Отож, спасибі вам, любі друзі. Сьогодні у нас у гостях були Шпак Максим, Яна Лакомська та Маруняк Світлана. Сили вам, наснаги і до зустрічі, любі радіослухачі. Почуюся вже з вами буквально в понеділок, а поки що вам сили, наснаги і будьте здорові. Па-па.